Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І з цього відео я почну розповідати, е, і іноді час від часу буду розповідати про різні цікаві судові справи, інформацію про які я знаходжу в інтернеті або в реєстрі судових рішень. В цих справах рішення було винесено, скоріш, буде винесено, скоріш за все, не на користь платника податків, тобто платник податків втрапив у халепу через якісь свої помилки. І я вам буду про це розповідати, щоб ви самі не наробили таких помилок. В даному випадку це відео про ситуацію, яку втрапив один громадянин, який здійснював продаж е, запчастин, як нових, так і БУ запчастин, в інтернеті, відправляв ці запчастини через Нову пошту і отримував, отримував кошти, е, знову ж таки, через Нову пошту, е, готівкою за продані запчастини. Що ж відбулося? А відбулася дуже неприємна ситуація. Зараз я вам про неї розповім. А поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатись» і на кнопочку «Дзвіночок», щоб отримувати сповіщення про мої відео. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі дуже багато іншої інформації, а не тільки відео. Там дуже багато текстових статей, текстових дописів. Наприклад, про цю ситуацію, яку я е, побачив в одному із, в одній із судових справ, я розповів ще декілька місяців тому і лише зараз зміг записати про це відео. Тож, щоб не пропустити важливу інформацію, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну і якщо моє відео буде для вас корисним, підтримайте мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього буде під цим відео. Натискайте на нього і підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте мене вашими донатами. Ну а я починаю розповідати. І так, справа сто сорок чотириста три дев'ятнадцять. Рішення Верховного суду від двадцять п'ятого серпня двадцять другого року. Тобто Верховний суд вже прийняв рішення по цій справі і воно є остаточним. Що ж тут відбувалося, що сталося із громадянином? Як я вже сказав, громадянин не був зареєстрований як ФОП, як підприємець, однак здійснював продаж запчастин в інтернеті, відправляв ці запчастини новою поштою і через Нову пошту отримував після плату за ці запчастини гроші на новій пошті за ці продані запчастини, які він відправив покупцям. Податкова про це якимось чином дізналася. Як вона про це дізналася, цього в справі немає. Я можу лише, е, як то кажуть, е, зробити припущення про те, що хтось на цього громадянина написав заяву або скаргу. Хто це був, чи ображений покупець, чи конкурент, це вже не важливо. Але, скоріш за все, податкова отримала заяву або скаргу, в якій йшла мова про цей факт, що він не є підприємцем і здійснює продаж запчастин та отримує оплату через Нову пошту. І після цього податкова надала запит на Нову пошту до Постфінанса і на Нову пошту, точніше, тоді ще був Постфінанс, зараз це НоваПей, і е, податкова надала запит і до НоваПей, і е, на Нову пошту про надання інформації стосовно операцій цього громадянина. Е, НоваПей, тоді ще Постфінанс, всю інформацію до податкової надала, яку суму цей громадянин отримав за продані товари протягом дві тисячі п'ятнадцятого, шістнадцятого і, там, здається, не знаю, вісімнадцятого років, сімнадцятого, вісімнадцятого років, протягом декількох років. Сума доходу склала, зараз, щоб не помилитися, три мільйона дев'ятсот двадцять сім гривень за дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Тобто за е, два роки, п'ятнадцятий, шістнадцятий, за три роки, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки. Після цього, як е, Постфінанс, НоваПей надала таку інформацію податковій, податкова направила цьому громадянину запит про надання пояснень і документів, а що ж власне відбувається, як же ж ти отримав такі кошти за запчастини е, через Нову пошту, якщо ти не є підприємцем. І тут сталася прикра ситуація. Громадянин змінив колись, змінив місце своєї реєстрації прописки і податкову про це не повідомив. Справа в тому, що якщо ми змінюємо місце реєстрації своєї, тобто, як ми звикли казати, місце прописки, ми зобов'язані е, надати до податкової заяву е, за формою п'ять Д Р і повідомити про зміну нашої адреси, щоб податкова знала, за якою ж адресою знаходиться ця людина, цей громадянин, якщо до неї виникнуть питання. Однак цей громадянин прописку змінив, а таку інформацію, заяву п'ять Д Р до податкової не надав. І податкова направила йому цей запит про надання пояснення інформації на його, на його стару адресу, за, які, за якою він не проживав. Цей лист прийшов на пошту, його ніхто не отримав. І цей лист через місяць, пролежав місяць на пошті і через місяць повернувся до податкової.
І цей факт, що лист не був отриманий, запит цей не був отриманий, стало підставою для призначення перевірки, проведення перевірки в цього громадянина. Це передбачено податковим кодексом, що якщо запит про надання пояснень він повернувся без вручення або людина його отримала, а нічого на нього не надала, це підстава для проведення перевірки. Що і зробила податкова. Вона видала наказ, призначила перевірку цього питання, з питання отримання цих грошових коштів, провела цю перевірку виключно на підставі тої інформації, яку їй надала Нова пошта, точніше НоваПей, тоді ще Постфінанс, і нарахувала цьому громадянину майже один мільйон гривень податку на доходи фізичних осіб і військового збору. Точніше, сума до нарахувань склала дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Дізнавшись про ці нарахування дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, до речі, я не знаю, чого так мало, тому що е, якби це робили, це робили, е, здається, волинські податківці, якби це робили харківські податківці, вони б ще й П Д В сюди нарахували, а волинські, ще, а волинські нарахували тільки вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотка військового збору. Харківські б додали ще двадцять два Є С В і двадцять відсотків е, П Д В. Тож громадянину ще повезло, що тільки дев'ятсот п'ятдесят чотири гривни. Його, ой, дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Його, можна сказати, податківці е, пожаліли. Е, ну, це так, трошки хвилинка юмору. Однак, е, дізнавшись про ці нарахування, дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, майже мільйон, е, громадянин подав позов до суду про скасування цих нарахувань, про скасування повідомлень рішень, які були прийняті податковою. І спочатку він зайняв позицію, що е, лист НоваПей не є належним доказом, податкова зобов'язана досліджувати документи, е, які підтверджували походження доходів і від чого ці доходи отримували, отримувалися. А лист – це не документи, це просто інформація надана НоваПей, постфінансом тоді ще. І, відповідно, цей лист не є належним доказом отримання доходів. Я взагалі ніяких доходів не отримував, ніяку діяльність не вів, нічого не продавав. Однак суд цього аргументу не прийняв, суд виніс рішення, зокрема Верховний суд виніс е, рішення, в якому зазначив, що лист НоваПей, е, в якому зазначена інформація про цього громадянина, є належним доказом відповідно до вимог Податкового кодексу. І тоді громадянин змінив свою позицію і став казати: ой, ваша честь, ваша честь, а чого ж мені нарахували вісімнадцять відсотків П Д Ф О, якщо відповідно е- до Податкового кодексу, якщо громадянин продає якісь е, там е, рухомі речі, рухоме майно, якщо громадянин продає якесь рухоме майно, то е, ставка має П Д Ф О складати п'ять відсотків, а не вісімнадцять відсотків. Е, чого мені нарахували вісімнадцять відсотків? На що суд зазначив? Цілком логічно, що, е, вибачте, шановний, е, ви взагалі е, спростовували той факт, що ви щось продавали. Ви казали, що ви нічого не продавали. А тепер ви запитуєте, чого у вас е, ставка е, вісімнадцять відсотків, а не п'ять відсотків. Якби ж ви довели в суді факт, що ви дійсно, якби ви спочатку дійсно підтвердили, що ви продавали, щось продавали, якби ви підтвердили документами в суді, що ви продавали рухомі речі, тоді б ви могли ставити питання про те, про застосування ставки п'ять відсотків. Чого ж до вас застосували вісімнадцять, а не п'ять? Але ж ви взагалі спростовували факт, що ви щось продавали. Тож звиняйте. Ви жодним чином не довели в суді, що ви продавали рухомі речі, і відповідно ставка п'ять відсотків до вас застосовуватися не може. А має застосовуватися ставка вісімнадцять відсотків від доходу, як від інших доходів, не пов'язаних з продажею рухомих речей. Тож податкова все застосувала правильно. І суд виніс рішення в цій ситуації, суд виніс рішення на користь податкової і залишив нарахування в загальній сумі дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень в силі. Тепер цей громадянин має ці донарахування сплатити. Що я можу сказати? Ну, по-перше, не варто здійснювати продаж товарів в інтернеті як фізична особа. А, тим паче, якщо ви їх відправляєте з післяплатою через Нову пошту і отримуєте гроші на новій пошті. Тому що нова пошта, NovaPay надає інформацію податківцям на їх запит. Це не банк. То банк через банківську таємницю таку інформацію податковій не надасть. А NovaPay запросто її податковій надасть. Тож, якщо ви хочете щось продавати, зареєструйтеся ФОПом і зареєструйтесь підприємцем, платником єдиного податку і продавайте як підприємець. В таку ситуацію не втрапите. У вас можуть бути інші ситуації, але не така. А якщо ви громадянин продаєте ваші товари в інтернеті, то рано чи пізно або банк заблокує вам ваші картки, або про це дізнається податкова і нарахує П Д Ф О і військовий збір як цьому громадянину. Якщо буде Харків, якщо це будуть харківські податківці, вони вам нарахують ще і Є С В двадцять два відсотки, і двадцять відсотків П Д В. Е, тож не ризикуйте. Реєструйтеся ФОПом, здійснюйте діяльність як ФОП. Друга помилка. Друга помилка е, – це адреса. Якщо ви змінили вашу адресу, надайте п'ять Д Р в податкову, е, щоб про це повідомити. Як це зробити, у мене є окреме відео у мене на YouTube каналі. Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі.
Е, третя помилка – листи, запити, які надходять з податкової. В мене є окреме відео про це, я вже розповідав, теж воно буде внизу, посилання на нього внизу і, можливо, зараз з'явиться вгорі. Так от, е, в чому суть? Якщо вам прийшов якийсь лист з податкової, його потрібно отримати, розпакувати і прочитати, що від вас хоче податкова. Від того, що ви його не отримуєте і він повернеться, на вашу користь не буде нічого. Може стати тільки гірше. Якщо ви отримали лист, отримуємо його, розпаковуємо, читаємо. Якщо ви не розумієте, що від вас хоче податкова, звертайтеся до спеціаліста, до того, хто в цьому розбирається. Податкового консультанта, податкового адвоката, звертайтеся до мене. Мої контакти є під цим відео, можете мені телефонувати або писати в Viber чи на пошту. І ми в ситуації обов'язково в такій розберемося. Але від того, якщо, але якщо лист повернеться неотриманий, може стати тільки гірше. Далі, якщо це лист про надання інформації, пояснень та їх документального підтвердження, в більшості випадків такі листи, такі запити суперечать приписам Податкового кодексу. На них можна надавати відписку про це і не давати ніяких пояснень і документів. Ми пишемо про те, що, вибачте, ваш запит не відповідає вимогам Пе Ка У, і ми не маємо змоги що-небудь вам надати. Якщо ви такий лист отримали, знову ж таки, звертайтеся до спеціаліста, податкового адвоката, податкового консультанта, до мене. В мене великий досвід надання відповідей на такі листи, я їх надаю десятками за рік, е, про те, що податківці не вміють їх писати. От. Звертайтеся до мене, ми надамо відповідь на такий лист, що він не відповідає вимогам Пе Ка У, і нічого податковій давати не будемо, і відповідно у них не буде підстав для проведення перевірки. А якщо вони таку перевірку все ж таки проведуть, то, такі, то рішення за такою перевіркою можна буде скасувати в суді набагато легше, чим у будь-якому іншому випадку. Тому що в них буде незаконний наказ про проведення перевірки, незаконний, відповідно, буде акт і його висновки цього акту, і незаконним буде рішення. Якщо ми надамо відписку, а вони, незважаючи на цю відписку, перевірку таки продадуть, проведуть. От. Тож, такі листи, як я сказав, треба отримувати, читати, аналізувати. Якщо лист не відповідає вимогам Податкового кодексу, надавати відписку, і це унеможливить проведення у вас перевірки. А, власне, оце ті три помилки, які цей громадянин допустився, і яких я раджу вам не допускатися, якщо ви дивитесь моє відео. А, не робіть так, як цей громадянин, не допускайте таких помилок. Ну, а я з вами на цьому буду прощатися. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», підтримуйте донатами е, мій YouTube канал і е, мою діяльність, направлену на інформування вас про всякі цікавинки. Я на цьому з вами прощаюся. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. До побачення, друзі.